Всім привіт! Саме в такий чудовий день я доношую свій відливантик червоної калини In White. Радію просто з цієї ягідної суничної туберози і розумію, що вже пора купляти флакон.
Ось так виглядає флакон. Біла коробочка. Тут три карточки. Дві карточки – це описи червоної калини in Black та червоної калини in White, а третя має текст гімну січових стрільців «Chervona Kalyna». Флакон красивий, приємно тримати в руці. Дерев'яна кришечка, до речі, ця кришечка не має металевої основи всередині, тому тримається вона не так щільно, як хотілося би. У всьому іншому флакон просто супер.
Всім привіт! Як бачите, у мене з'явився флакончик червоної калини. Як я за ним їздила на пошту та розпаковувала, ви можете побачити в моєму телеграм-каналі. Так, новина, я нарешті відкрила свій телеграм-канал. Назвала його Шлейфохвоста, залишу посилання під відео. Тож заходьте, роздивляйтесь, може ви залишитесь у мене в гостях, будемо разом нюхати парфуми і не тільки. Щодо червоної калини, я вже її носила вчора і сьогодні. І що я хочу сказати, <laughs> це дуже радісна штука, сунично-білоквіткова, прозора вуаль, яка тримається години три-чотири на шкірі. І шлейф від неї не дуже сильний, такий помірний. Мені це, в принципі, подобається, тому що він не занадто гучний. Що мені подобається, що в базі він не надто відрізняється від стартових нот, тому можна сміло наслоювати його ж на нього ж. І буде така круговерть червоної калини. На одязі у нього набагато краща стійкість. Вчорашня кофтинка сьогодні досить сильно і виражено пахне цією суницею. Я прям не очікувала, якщо чесно, я думала, що на мені от на шкірі стійкість не дуже. Ну, три-чотири години це, в принципі, нормальна стійкість, але я чогось думала, що вона буде більше. Але на одязі воно реально тримається дуже довго і дуже відчутно, тому Можете бризкати на одяг, щоб подовжити його звучання. Хоча особисто мені подобається його оновлювати. Дивіться, який тут розпилювач гарний. Не бійтесь, <laughs> в очі мені не попаде, тут вітер в іншу сторону. То я рада, що в мене нарешті з'явились ці п'ятдесят мілілітрів чудового українського парфуму. Наші роблять круто. Отак. І, до речі, скоро вийдуть ще відео про українські парфуми, тож підписуйтесь на мій канал і залишайте вподобайки, залишайте коментарі, що вам подобається з українського, якщо ви пробували, а якщо ні, то що би ви хотіли спробувати. На сьогодні такі новини. Гарного всім дня і чудового настрою. Бувайте!